Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр, надзвичайно радий бачити всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що до нас завітали. Трішечки ми сьогодні припізнилися, але разом з тим це не завадить поспілкуватися разом з вами і обговорити ті найбільш важливіші питання, які і вас, і нас напряму торкаються і для нас дуже і дуже важливе питання, яке ми, друзі, разом з вами обговоримо, можна так сказати, на порядку денному воно в нас сьогодні буде стояти першочергово.
Важливі.
Питання е, наступного характеру, питання, з яким е, зіштовхувалась більшість із власників свинок, які, можна так сказати, на своїх господарствах мають закритий цикл, тобто у вас є свиноматки, хряки, або ж ви запліднюєте штучно ваших свинок. Так от, я думаю, більшість із людей, які дивляться зараз це відео, переживали або будуть переживати такі от певні проблемні нюанси стосовно того, що свинки перестають приходити в охоту або ж не приходять в охоту, якщо це рем свинки. Ну і е, сьогодні хотілося б з вами обговорити, поділитись власним баченням і думкою з приводу того, який же найбільш ефективний метод стимуляції статевої охоти у свинок.
Ну і
І якщо е, така проблема і з'являється на господарстві, то перед більшістю із власників постає дилема, який же метод обрати, який же метод е, стимуляції статевої охоти буде найбільш оптимальним.
один із методів.
Методів, які зараз широко розповсюджений і користуються величезною популярністю серед власників свинок, це гормональний метод, тобто за участі певних препаратів, які стимулюють гормональну систему свинок.
Однак
В цьому методі є певні неточності, я би навіть сказав недоліки. Перше, друзі, це достатньо дороговартісні препарати, які не кожен із власників може собі дозволити і придбати.
також
Ці препарати не дають стовідсоткової гарантії прояву циклічності статевої охоти у свиноматок.
ну і
Третє, це ін'єкційні препарати і будь-яка ін'єкція – це відносний стрес для нашої свинки, свиноматки, а будь-який стрес – це в будь-якому випадку негатив для цієї групи тварин. Що стосується досвіду використання безпосередньо цих препаратів, то найбільш розповсюджені і широко застосовуваніші препарати – це препарат П Г шістсот і Естрофан.
е, тварин.
Естрофан взагалі дуже-дуже погано працює по стимуляції статевої охоти. Пе ге шістсот, як показала уже моя практика, трішечки краще і трішечки ефективніше працює, але повторююсь, ну і я, якби, якщо брати на постійній основі, якщо такі проблеми і виникають, а вони час від часу виникають, від цього нікуди не дітися, то я для себе вирішив обрати такий шлях, що до гормональної системи і до оцих от гормональних препаратів звертатися якомога менше, тому що ну, ефективність їх бажає бути кращого. Якщо наші свинки навіть після застосування оцих от препаратів приходять в охоту, ми їх запліднюємо, то вже після оцього от бажаного опоросу, як показала практика, оці от свинки взагалі е- не приходять в охоту, що б ви не робили і які б препарати, і які б маніпуляції з ними ви не проводили. Тому е, ну, краще обходити гормональну систему і оці от препарати стороною для того, щоб ну, було якомога менше проблем на господарствах. Ну, це моя суб'єктивна особиста думка.
Але є
Є, як і завжди, і у всьому альтернатива, яку можна використовувати, застосовувати і яка дає у більшості своїх випадків стовідсотковий результат. Перше, друзі, ми можемо зробити стрес нашій свиноматці, який буде впливати як позитивним фактором для приходу нашої свинки в охоту.
результат. Коли
Ми хочемо стимулювати нашу свинку або е, свиноматку, ми робимо певні дії, які направлені на те, щоб якраз от і відбувалась стимуляція гормональної системи. Що в цьому випадку потрібно зробити? Елементарно, якщо у нас є група свинок, які знаходяться в одній загороді або ж в окремих загородах, то перемістити оцю от свинку потрібно у бокс, в якому вона ніколи не була. Таким чином це буде певного роду природній стрес, який дуже-дуже позитивно впливає якраз от на стимуляцію і правильний імпульс гормональної системи.
Також друзі,
Друзі, в момент, коли ми перемістили нашу свинку із загороди, в якій вона знаходилась на постійній основі, у іншу загороду, де вона ніколи не була, можна провести таку от маніпуляцію, як не дати оцій от свинки корм зранку і ввечері. Обов'язково зранку і ввечері не потрібно давати комбікорм. І дуже важливо розуміти, що оцю от маніпуляцію із Недаванням комбікорму зранку і ввечері потрібно продовжувати на протязі однієї доби. Не потрібно розтягувати оцей от період на два-три дні, один день. Цього більш ніж достатньо для того, щоб правильно стимулювати і правильно стресонути нашу свинку. В іншому ж випадку це буде негативний стрес, який, в принципі, нам абсолютно не потрібен і не буде позитивно впливати на гормональну систему нашої свинки.
Ще один.
Фактор, який дуже позитивно впливає на появу статевої охоти у вашої свинки, безпосередньо кількість світла, яке присутнє у тій зоні, де наші свинки знаходяться. Тому дуже важливо розміщати свинок у гарно освітленому приміщенні, або світло це має бути штучне, або ж природнє. Якщо у вас чималенько вікон у вашому свинарнику, то обов'язково поміщайте ваших свинок у оцих от загородах, де дуже багато природнього світла.
Ну,
І, звичайно, гарне, якісне, збалансована годівля наших свинок, тому що при неякісній і не збалансованій годівлі, якщо недостатня кількість мікро-макроелементів і вітамінів у комбікормі, це також може призводити до проблем саме із приходом статевої охоти у ваших свинок. Так що, якщо ви поєднаєте воєдино всі оці фактори, які я перечислив, якщо ви вже і зіштовхуєтесь із приходом, і точніше із проблемою неприходу вашої свинки в охоту, можете провести оці от маніпуляції, переженіть її у ту загороду, де вона жодного разу не була, щоб там було гарне, якісне освітлення. Стресоніть її додатково недаванням комбікорму протягом однієї доби зранку і ввечері. І в ідеалі на наступні, на наступний період, там недільку, півтори, обов'язково, якщо ви цього не робите, але залишати світло у приміщенні навіть на нічний період часу. І, в принципі, в дев'яносто відсотків, якщо немає у свинки якихось генетичних відхилень і е, хвороб, то якраз от оці от свинки з великим, з великою віроятністю прийдуть в охоту і проблему оцю ви вирішите. Обов'язково, будь ласка, поділіться, можливо, у когось є більш надійніші і більш ефективніші методи стимуляції свинок, щоб вони приходили в охоту. Обов'язково поділіться ними, і нам буде цікаво, і нашим підписникам також буде цікаво виявити і визначити для себе найбільш оптимальні методи. Так що не соромтесь, друзі, діліться своїми методами, нам буде дуже-дуже приємно. Ще одна річ, яку хочеться, товариство, разом з вами обговорити, уже до нашої постійної рубрики, яку ми разом з вами дуже і дуже давно започаткували і продовжуємо її реалізацію. Сьогодні у нас неділя, а значить, на нашому місцевому базарі відбувається купля-продажа поросяток. Ну і якраз от обговоримо разом з вами цінову політику на оцих от маленьких поросяток. Сьогодні у нас, можна так сказати, остання, е, можливо, так, на остання неділя місяця. Ну і що хочеться сказати. Цінова політика на поросяток просідає, те, про що писали, і те, в принципі, що відбувається щороку. Літо, страшенна жара, попит на поросяток падає, разом з тим е, знижується ціна. Е, значить, сьогодні е, хлопці там постійно мене питають, скільки там машин виїжджає на ринок, яка ситуація. Значить, порядка п'яти автомобілів на ринку було, і поросяток уже продавали в районі дві тисячі, дві тисячі двісті, дві тисячі триста, тобто ціна вже була на порядок дешевша, аніж ціна, ну, на тій неділі. Плюс якраз от відсутність покупців призводить до того, що люди, якби навіть якщо і вивозять поросят, то віддають їх трішечки-трішечки дешевше, нікому не хочеться кататися, витрачати паливо. Ну, а з дому, буквально сьогодні тато нашому знайомому телефонував, поросятка шість неділь, по три тисячі гривень люди, ну це наші знайомі, реалізували. Але з дому є з дому, а на базарі є на базарі. Поросята навіть там дванадцять-тринадцять кілограмів були по дві з половиною тисячі і нікому вони були не потрібні. Я думаю, тенденція ця спостерігатиметься і в наступні дні, тому що страшенна жара. В принципі, люди вже, які на постійній основі беруть поросяток, научені, що і темпи росту значно гірші в літній період. Я думаю, основні баталії куплі-продаж будуть відбуватися уже восени, а на оцей от літній період, отой от штіль, який він притаманний нашій галузі, він, я думаю, в цьому році також буде е, якби, е, відбуватися. Так що обов'язково напишіть, будь ласка, цінову політику на маленьких поросяток. Дуже цікаво все це читати, контролювати і аналізувати. І обов'язково, будь ласка, область. Область дуже важлива, тому що, повторюю, що розброс у ціновій політиці реально дуже-дуже величезний. І відгодівлі це стосується і тих же самих маленьких поросяток.
Наша новоспечена кроличка також стала мамулькою, у кубло її лізти не будемо, так що можете привітати нас із поповненням.